Вітаю всіх! Сьогодні ми подивимося на рунах яскраві моменти серпня місяця. Єдине, що я ще не зовсім знаю, як на рунах читати кольори, тому ми для цього використаємо оракул. Отже, давайте яскраві моменти серпня місяця. Дивимося. Баланс, баланс і ще раз баланс. А в чому ж тут яскравість? Тому що, ну, карта, звичайно, оракул дуже гарний. Він говорить про те, що яскравою подією буде в тому, що ви відчуватимете себе в балансі. При тому в будь-якій сфері. Якщо ми говоримо про момент емоційності, то емоції, вони як матимуть і пікове значення, так і мінусове, але в загальному сенсі це відчуття збалансованості. Одначе, а в чому же ж буде яскравість цього балансу? Дагаз, руна прориву. Тут можуть бути і про зміни, тут може бути і про настання бажаних результатів або довгоочікуваних результатів. Тут може бути і про серйозні зміни. Давайте тоді так спитаємо, що у нас буде в мінусі, тому що, знову ж таки, не забуваємо оракульну карту. І що у нас буде в плюсі, щоб зрозуміти сам момент балансу. Угу. Так, в плюсі у нас буде перевернута, <laughs> цікаво, руна критичних ситуацій. Сказати, що буде щось таке неочікуване і ви не знатимете, як на це реагувати, ні. Я б сказала, ви як спокійно підходитимете до ситуацій, які, можливо, навіть ніколи не траплялися у вашому житті. Тому що ви як відчуватимете, що, ну, по-перше, це того не потребує, а по-друге, що всі необхідні знання і вміння у вас є. І по руні прориву ви пречудово будете розуміти, як вибратись із цієї ситуації. Тобто, іншими словами, таке враження, наче для вас критичні ситуації, вони перестають бути такими.
В той же самий час, якщо ми говоримо про мінус, то у нас тут перевернута руна спокою. Якщо на критичній ситуації ви реагуватимете спокійно, ну, не без того, щоб покричати, то в той же самий час щось буде або хтось вас позбавляти спокою. Отут би я б хотіла уточнити. І це йде як знак мінус. Це буде хтось вас позбавляти спокою? Чи все ж таки щось? І хтось і щось. Але позбавлення спокою вони приноситимуть позитивні результати. Чому? Якщо ми говоримо про людей, які позбавлятимуть вас спокою, то руна перемоги Кану показує, що ви зможете подолати всі перешкоди, які намагатимуться вам чинити інші люди. Можливо, хтось буде дуже хотіти визвати вас на скандал. З одного боку, так вас це злитиме. Але з іншого боку, ви цілком зможете вийти з цієї ситуації переможцем. Можливо, хтось на роботі намагатиметься використати вас. Знову ж таки, із води, чи, <laughs> бачите, хотіла сказати швиденько, із цієї ситуації ви вийдете сухими, як із води. Одначе, якщо ми говоримо про якісь ситуації, то тут у нас руна феху, руна багатства. І вас спокою як позбавить можливість отримати якісь блага. Якщо ми розглядаємо феху в розумінні збагачення, це можуть бути і фінансові ресурси, і момент емоційних ресурсів, і момент спілкувань. Але дивіться, який тут нюанс. Чому тут виходить руна Отіля, якщо я не помиляюсь, руна спокою іде в мінусі. Звертаємо увагу на саме перший оракул. Він чітко говорить, що в оцих мінусових значеннях ми завжди маємо притримуватись адекватності. Отже, якщо є можливість десь заробити, покращити власне фінансове становище, покращити власне емоційне становище, це не означає, що треба себе вбити, позбутися спокою, перестати спати, перестати їсти і довести себе до крайньої степені виснаження. Ні.
Вам конкретно показують, що так, момент неспокою буде, але в той же самий час по аркану балансу ви маєте знаходити в цьому збалансованість, а не намагатися, от знаєте, як інколи хочеться, щоб швидше відбулася якась подія, і нам здається, що чим ми більше будемо вкладатися, тим це швидше призведе до бажаного результату. Вам чітко говорять, що треба це робити не з кількістю, а з якістю. Можливо, комусь достатньо зробити одну дію, але вона буде якісна і довготривала, а комусь потрібно зробити декілька дій. Але ж знову ж таки розуміємо, що більшість дій не говорить про якість. Маємо спиратися саме на момент якості. Окей. Що в результаті це вам принесе? Ну, я вже бачу, що у вас і так куча всього цікавого. Позбавлення певних потреб. Вихід із моменту, якого, якщо хочете, скажу так, виходу із моменту п'ятірки пентаклів. В когось ви не могли знайти спільну мову з певною людиною, вам показують, що в серпні місяці ви зможете це налагодити. Але, знову, в усьому має бути адекватність, в усьому має збалансованість бути. Якщо ви з людиною не спілкувалися і почали спілкуватися, це не означає, що треба винести її в калітку. А це означає, що треба більш збалансовано і, я б сказала, дозовано використовувати власні вміння і власний час. Якщо ми говоримо про момент, знову ж таки, у нас руна багатства випадала, збагачення. Вам говорять, що ви можете покращити фінансове становище, але це не означає, що, знову ж таки, треба просто знехтувати собою. Ну і ще, якщо у когось є відчуття виснаження, втрати життєвих сил, вам здається, що ну, просто ви от-от на межі, вам показують, що ви можете це покращити, але ж знову ж таки, це не означає, що треба одразу кинутись, я не знаю, там в медитації і сидіти по 3 часа в медитації, чи навпаки бігти за якоюсь людиною чи певним соціумом. Ні, це має відбуватися все збалансовано. Тоді момент потреби можна буде прибрати. Тож, які яскраві події вас очікують? Ну, по-перше, це можливість покращити своє фінансове становище, налагодити певні комунікації, покращити, я б сказала, власний фізичний і емоційний стан.
Єдине, що все це робимо в збалансованості. Тому що виснажити себе завжди встигнете, а от наповнити обратно тут вже не завжди вдається. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!